Як то кажуть, про святкове, тому що все ж таки наближаються новорічні свята і а, всі готуються до них, як би там не було. І от, власне, у київських парках і скверах облаштували фотозони якраз до новорічних свят. Їх всього п'ятнадцять, і от як вони виглядають, які ці локації, вже готова розповісти наша журналістка Олександра Бабіхіна. Сашо, я тебе вітаю. Ну, власне, які з них найкрасивіші і де їх шукати?
Вітаю, Юлія. Власне, перш за все зазначу, що усі ці п'ятнадцять локацій не копіюють одна одну, не повторюють, тобто вони тако, е, свого роду унікальні. Е, до прикладу, зранку ми відвідали парк Сирецький, то там центр композиції е, складає годинник, стрілки якого вказують дванадцяту ночі. Підписаний він дві тисячі двадцять п'ятий рік, а оздоблює цей годинник два білосніжних олені. Нині ж ми перебуваємо у Коренівському парку, то тут у центрі композиції арка з ялинкових гілок, а прикрашають її також пряники та льодяники, також досить такі яскраві. Власне, якщо говорити про ті символи і елементи, які повторюються з локації в локації, то це гірлянди, які підсвічують ці фотозони ввечері, роблять їх більш яскравими та помітними. Це новорічні іграшки, а також досить часто можна знову ж таки зустріти тих самих оленів. А більш детально про ідеї фотозон і де вони знаходяться, давайте почуємо пряму мову від представниці Київзеленбуду.
Комунальні працівники Шевченківського району створили локацію з новорічними оленями і поставили біля них ще новорічну, новорічну ялинку з металу. Наприклад, Подільський район створили новорічні такі коржики з цукерками. Працівники Голосіївського району створили новорічну локацію у вигляді новорічних цифр, присвячених до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Власне, комунальники говорять, що основна їхня задача – це підняти настрій і у дорослих, і у малих, додати більш затишної атмосфери міста напередодні Нового року. І наскільки вони справилися з такою задачею, давайте послухаємо пряму мову відвідувачки парку. Вона з нами якраз таки поділилася враженнями від встановленої фотозони.
Цікава інсталяція, і, до речі, це не перша. Ми періодично тут гуляємо. От. Дуже гарно, є куди прийти сфотографуватися.
Що найбільше подобається у цій інсталяції?
Найбільше і пряник гарно зроблений, напевно, з піни якоїсь. Ні, все воно органічне, все, я думаю, що не лишнє.
Також додам, що жодних додаткових коштів на облаштування цих святкових фотозон у Київзеленбуді не витрачали. Усе це робили з підручних матеріалів, тобто з тих елементів, які були у господарстві районних підрозділів Київзеленбуду. Така інформація на цю мить, і нині передаю слово до студії.
Сашо, я тобі дуже дякую. Дійсно, вони такі красиві, і будемо сподіватися, що вони і киянам сподобаються. Далі маємо таку важливу інформацію.